Ви бізнесмен, із вас 10 тисяч гривень. Безробітний чи пенсіонер, із вас 10 тисяч гривень. У вас народилася дитинка, вітаю. З неї теж 10 тисяч гривень. І це лише цього року. А те, що ви заплатите, не сумнівайтесь, бо нас із вами зробили величезними боржниками за позики держави. З 19 по 21 рік настає пік виплат за державним боргом. І цього року нам усім уже треба віддати зовнішнім кредиторам удвічі більше, аніж торік. Щоб ви краще уявили, ось такий вигляд має мільярд доларів. Нам це допоміг побачити один австрійський митець. Майкл Маркович створив найдорожчий у світі витвір мистецтва і сфотографувався поруч зі своїм дитям. Власне, такий самий вигляд має і мільярд гривень. 12 стандартних палет, заввишки 1,20 м. Таку купу грошей середній українець збере приблизно за 100 тисяч років, пенсіонер за 400 тисяч років. Загалом починати збирати треба було ще у печері неандертальців. І це якщо не їсти, не пити і голим ходити. Біда в тім, що мені треба показати вам не мільярд, а 400. І це означає, що ця купа грошей має вирости на пів кілометра вгору. У студії такий трюк не зробиш, не поміститься. Ми попросили дизайнерів намалювати нам приблизну картинку. Який би біля цієї вежі із гривень вигляд мала людина і стандартна п'ятиповерхова хрущовка. Так от, усе це нам з вами доведеться віддати уже цього року. Тут і гроші від різних країн – Канада, Німеччина, США, Японія, і від світових банків, і міжнародних організацій, і наддорогі запозичення від приватних фінансових фондів. Про це влада воліє не розказувати, не те, що про успіхи у відносинах із МВФ. Ці приватні гроші ми беремо в так званих єврооблігаціях. Останній раз у жовтні 18-го – 20 ось таких куп. Під неймовірно високі проценти. Їх віддати доведеться на 2 мільярди більше, аніж взяли. Ну а тепер найгірша новина. Бо поки що я говорила лише про 2019 рік. Загалом же державний борг України 2 трильйони 128 мільярдів гривень. Пам'ятаєте оту півкілометрову вежу? Так от, ця загальна гора грошей у 5 разів вища. Приблизно такий це має вигляд. Звичайно, якщо не брати найпотужніші держави світу, у них там інша історія, то держборг у такому розмірі маємо не тільки ми, а й чимало східноєвропейських країн, зокрема Хорватія, Словенія, Угорщина, Албанія, Польща. Але в них немає війни, стабільніша економіка і, головне, не така корупція. Тобто віддавати їм буде легше.
Ну, а ми з вами мусимо пам'ятати, старий ти чи малий, позичив щось у банку чи ні. На тобі борг приблизно 51 тисяча гривень. І 10 тисяч із них доведеться віддати вже цього року. Ось вам і відповідь, чому дорожчають в Україні газ, тарифи, бензин і все на світі. А поки не віддамо, жити краще не будемо. Але в держбюджеті на 19-й рік борги – це третина видатків. Отут і нам знову нагадають, що треба затягувати паски.